Роль медичних працівників у зціленні ран війни. На таку тему для місцевих медиків провели конференцію. Доповідач – директор Школи біоетики Українського католицького університету отець Ігор Бойко.
Лікарі, з одного боку, можуть зробити дуже важливу справу, оскільки вони лікують тіло. Рани можна загоїти, можна зробити виділення певної кінцівки ноги, ампутацію ноги і так далі. Можна дати навіть добрий протез, якісний. Але я думаю, що в житті багатьох військових буде поставати питання, а який сенс жити далі? А як мені далі пристосуватися до тих всіх обставин, в яких я знаходжуся в нових реаліях цього життя? І я думаю, що саме сьогодні завдання, завдання нам, духовенству, медичним капеланам, говорити з тим, щоб лікарі були готовими давати саме відповіді на такі непрості питання, які стосуються сенсів.
Ключовий лекційний акцент – біоетика. Це розділ філософської дисципліни, що вивчає проблему моралі насамперед стосовно людини. Визначає, які дії щодо з морального погляду є припустимими, а які – ні.
Роль медика є дуже великою, і зараз багато людей зранені є війною, починаючи від тих, що безпосередньо є зранені фізично, але практично все суспільство зранене морально. Саме тому медики є на такій передовій боротьбі, вони мусять через себе все пропускати, всі ті людські страждання, людські проблеми.
Медики мають пряме відношення до біоетики, оскільки їхня діяльність часто пов'язана з етичними питаннями, які стосуються життя, здоров'я і прав пацієнтів. Психологиня Це Ем Ка Ел Христина Белько наголошує, нині військові потребують особливої уваги з боку медиків. Саме тому ця галузь є надважливою.
Це є таким великим викликом, тому що не кожен хоче піддаватися розмові, не кожен йде на контакт, так? До кожного потрібно знайти індивідуальний підхід. Тому є важкі військові поранення, так, які там після операції, які ще ми не можемо з ними нікуди комунікувати більше, як тільки в палаті. Тому намагаємося просто з ними такі бесіди проводити. Військові, які більше йдуть на контакт, які хочуть, ми намагаємося їх ще залучати до різних арт-терапій, до різних наших заходів.
Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.